У Новодністровську Чернівецької області завдяки мікрогранту від урядової програми Є робота відкрилася перша електрозарядна станція для авто. Місцевий підприємець Володимир Гонта вирішив розпочати цей бізнес через брак зарядних станцій у районі, що ускладнює користування електрокарами для мешканців і гостей міста. Тепер власники електрокарів можуть економити на пальному і без проблем заряджати авто, користуючись місцевою інфраструктурою. Про бізнес та як податися на грант, детальніше у. У сюжеті. Мешканець Новодністровська Валерій вже кілька років їздить на електромобілі. За його словами, електрокар значно дешевший в експлуатації. Я як ФОП дуже багато катаюся, і мені потрібно кожного дня там 50-70 кілометрів проїжджати. У в мене є ще бензинова машина на той випадок, коли мені терміново потрібно їхати, а автомобіль не заряджений. Я був перед цим інша електромашина, то по ній виходить в мене десь 300 гривень, ну до 400. За місяць це заміри, а на бензиновий – 8 тисяч гривень. Нині Валерій радий, що у місті з'явилась можливість заряджати електромобіль. Він каже, три-чотири години зарядки вистачає, аби їздити цілий день. Якщо хтось їде з Вінниці і в нього невелика батарея, то він не може доїхати до якогось, ну, наприклад, до Чернівсів. Йому потрібно десь підзарядитися і їхати далі. А в цьому районі, наскільки я знаю, немає ніодної заправочної станції. Щоб можна було доїхати, то я думаю, це зручно, багато для кого, бо ну, це не бензин, що можна доляти і поїхати далі. По-любому потрібна заправка або розетка. А тим більше, якщо не знайоме місто, то тут майже без варіантів десь знайти, заправитися. Підприємець із міста Новодністровськ Володимир Гонта отримав мікрогрант за програмою Власна справа та відкрив у місті електрозаправку для автомобілів. Раніше у радіусі 100 кілометрів зарядити електрокар не було де. На даний час автомобілів не є досить багато, але більше 15-20 автомобілів в місяць є наразі. Місто невелике, але є в людей можливості заряджатися вдома, бо є частні сектори, є гаражі, та люди, коли не поспішають, то не можуть зарядити автомобіль вдома, лишити на ніч, на дві сутку, на дві. А коли людина поспішає, їй потрібно вже проїхати і їхати далі, щоб швидше поїхати. Хати, то він приїжджає на електрозарядку, заряджає. Перевага цієї електрозаправки спеціалісти, які дистанційно через спеціальний додаток можуть перевірити зарядку на справність та проконсультувати клієнтів. У майбутньому Володимир планує відкрити ще декілька зарядних станцій у Дністровському районі. Деякі автомобілі не розраховані, наприклад, на 300 кілометрів, 500 кілометрів, вони розраховані на 80 кілометрів, на 120 кілометрів, на 160 кіло. Вони знаходяться, мають автомобілі в себе, наприклад, в регіоні, от, наприклад, Сукіряни, там, Кельмінці. Якщо я б додатково поставив електрозарядки по даному маршруту, хтось виїжджає за кордону, заїжджає в Україну, може підзарядити. Не настільки дороговартість, а настільки проблема в електропостачанні. В ім самому підключенні, тому що саме підключення електрозаправки це досить клопітка і довга робота з проектуванням проекту, підключенням від трансформатора. І чим більша потужність, тим більше потрібна потужності електрон... чим краща електростанція, тим більше потужності потрібно кіловат для станції. Прийом заявок за програмами Власна справа і грань для ветеранів та їх подружжя продовжується. Подати заявку можна через дія або звернутись за консультацією до найближчого центру зайнятості. Юген Басалюк, Андрій Курдубан, Новини Сі 4